Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов, і розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога мене породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи,
І сотвори їм вічною пам'ять.
У кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і їм сумно за всю Україну, і за спалені села, за зрубаний сад, і за пісню, що чув я колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, і за пісню, що чув я колись солов'їну, але їм вже не було дороги Назад, бо дорога назад це неволя, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. І не всі повернулись живими, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди, Україно, земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди, Україно, земля.
Йшли ви до бою темними лісами, йшли за Вкраїну, рідний край, українське військо Степана Бандери, за люд, за український звичай.
Вас били, стріляли.
Йому грудочку землі в дорогу, хусточку візьму.
Гей, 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 матусю, прощай, берегти я буду наш рідненький край.
Прощавай, моя дівчино, та не забувай, росяну в саду стежину, солов'їний гай, я повернуся, прилину, тільки не тужи, нашу вірність лебедину, в серці збереж, прощай, я за рідну Україну і за свій звичай, не зійду з путі дороги у нелегкий час, Мати Божа в дні тривоги охоронить нас.
Гей, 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 родино, прощай, берегти я буду наш рідненький край.
Мати чекала, йшла новина, а ворожа куля хлопця наздогнала, пожити ще йому не дала. Забрала війна у матері сина. А й досі іде війна, і досі гине не одна матері дитина. Була.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Мамо, не плач, я повернусь весною, усиплю пташиною вдалі свою. Прийду на світанні, в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, хоч слово бабусю вже не буде твоїм. Прийду і попрошу, сон твій тихенько, розкажу, як мається, в домі новій. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою від ненька дзвенить. Мамочко, вибач за чорну пустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Цвіте на тій на могилі високій, там вічна пам'ять живе, на тій на могилі високій, там вічна пам'ять живе, на тій на могилі у свято, восковая свічка горить, у тій у могилі глибокій, бійців наших тіло лежить, у тій у могилі глибокій, бійців наших тіло лежить. До тої могили приходьте, дорослі і діти малі, і щиро моліться до Бога за спокій і мир на землі, і щиро моліться до Бога за І мир на землі.
Пробудилась ще малесенька дитина і тихо шепотіла слово «Україна». Я дивлюсь на це дитя, а воно тихенько плаче, потім сльози витирає й на коліна клякає.
Просить, щоб була здорова ненька, просить щастя для всієї рідні. Потім рука в дитини задрижала і гірко заридала. Просила та маленька дитина, щоб була вільна Україна.
Як у Цареграді славний козаченьків, вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі, хто жить.
Що жила б і не грішила, ти один без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння життя, і спокій хоч рабів твоїх, всіх нині нами тут поминаємо, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, і святим і животворчим Твоїм Духом і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість. Тримайте, не треба.
Чесніше
Славнішу від серафимів, що без істління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос в цій могилі і за всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність нашої держави в Україні, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокой, і нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочину рабам.